Добрий день, сьогодні я вам покажу, як же літати на виживання та мати безкінечне життя в Майнкрафті. Я зарані вже підготував нам карту. Заходимо в таку програму, треба скачати програму з Play Market Pocket Invader. Як ви бачите, в мене є ця програма, так, я заходжу, наприклад, дивлюся, чи це креатив, чи це виживання. Це вроді би в нас креатив. Ну, хай буде це креатив, бачите. Ця програма може переводити так, що на виживання і на креатив. Так, я перевів, наприклад. Наприклад, в мене, бачите, тут survival пише, це значить виживання. Так, заходжу, тут пише Flying, нажимаю Flying і Universal Bit Mode. Нажимаю сюди. Виходжу, заходжу в Майнкрафт і перевіряю, чи все спрацювало. Ну, наприклад, це вроді би ця карта. Це, бачите, виживання, я літаю. Бачите, і в мене безкінечне життя. Ну що ж, всім до побачення, з вами був Ден, як завжди. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі, ставте лайки і пишіть дуже добрі коментарі.